Працівниці опорної кухні Острівського ліцею готують обіди для школярів. Учні початкових класів та діти пільгових категорій сьогодні їстимуть гречану кашу з курячими нагетсами. Працівниця кухні Оксана Бондар показує, що ще є в меню.
Тут у нас перші страви – супи, борщі. Тут ми готуємо гарніри, картопля. Сьогодні у нас різотто, макарони, відбивна, котлета, м'ясо печене куряче. А тут ми зберігаємо салати. Тут холодильник, він охолоджує.
У їдальні харчується Сергій Сабох. Семикласник розповідає, їсть безкоштовно, адже його батько воював.
Достатньо смачно готують, меню так само подобається.
Право на безкоштовні обіди має й восьмикласниця Христина Понита, дівчина з багатодітної сім'ї.
Зачасту їмо різні каші і різні котлети, є м'ясне різне, багато овочів дають і також фруктів.
Опорну кухню в ліцеї відкрили на початку навчального року. Працюють за договором аутсорсингу, тобто постачанням продуктів, приготуванням і розвезенням страв займається підприємство. Кухарі пройшли навчання з приготування страв, а також вчилися користуватися новим обладнанням, розповідає працівниця Оксана Бондар.
Булочки печемо, випікаємо вже, випікаємо котлетки, нагідці, все приготовлюємо тут. Тут є в нас така духовка, що ми будемо плов варити, але ми ще нею не користуємося, бо має приїхати шеф-повар з Києва. Тут можна готувати плов, супи. Тут все можна готувати, тушити картоплю.
Проєкт в Острівському ліцеї стартував у 2024 році, розповідає начальник відділу освіти Великоберезовицької громади Василь Цаль. За його словами, він пройшов конкурсний відбір від Офісу реформ шкільного харчування.
В загальному на цей проект було виділено 6 мільйонів 252 тисячі 700 гривнів з державного бюджету і також було виділено співфінансування відповідно до індексу платоспроможності громади в розмірі 2 мільйони 291 тисяча гривнів. На даний момент етап реалізації проекту майже 100%. Ще залишилися деякі дрібні речі доробити, які безпосередньо на етап приготування страв не впливають.
Василь Цаль показує приміщення харчоблоку, де зберігають продукти.
Це є приміщення, де ми приймаємо продукцію. Тут вона приймається, важиться і далі вже розповсюджується по наших складах. Тут ми бачимо, в нас є склад овочів. Далі ми переходимо в склад сипкої продукції. Тут у нас є мука, макарони, гречка, інші приправи. Якщо до нас довозять м'ясо, рибу, молочні продукти, ми їх зразу зберігаємо в кімнатах для холодного зберігання. Всі бокси є підписані повністю, і все як відповідає вимогам Держпродспоживслужби і санітарного регламенту закладів освіти.
Далі йдуть підготовчі цехи. У кожному свої дошки для нарізання та ножі. В інших цехах їх використовувати не можна.
Перший в нас є овочевий цех. Тут є машина для миття чистки картоплі, це є картоплерізка. Вся напівготова продукція овочів, вони приводяться у відповідність і передаються вже в зону гарячого приготування їжі. Далі в нас іде м'ясорибний цех, або іншими словами червоний цех, відповідно промарковані червоним кольором поверхні для розділування продукції. Тут у нас є м'ясорубка, за допомогою якої м'ясо роздріблюється і передається наступний гарячий цех. Наступний це в нас є борошняний цех. Відповідно, всі прилади, які використовуються, є білого кольору. Також тут у нас є наявний тістоміс, інші необхідні елементи.
Окремо є приміщення для миття посуду.
В цьому місці приймаються забруднені тарілки, далі вони йдуть процедуру, вони миються. Тут у нас є посудомийна машина для забрудненої тари, тарілок, інших елементів посуду. Далі в цьому приміщенні в нас розміщені посудомийна, котломийна машина для тари, яка використовується для приготування їжі. А наступне приміщення, тут зберігаються безпосередньо миючі засоби та є ємкості для відходів.
В Острівському ліцеї вчаться 305 учнів, розповідає директорка Оксана Кожушко. За її словами, 173 дитини їдять безкоштовно.
86 учнів початкових класів, 57 учнів пільгових категорій та 30 вихованців групи продовженого дня. Меню затверджується за віковою категорією, тобто для учнів початкових класів є свої норми, для учнів 5-11 класів також більші норми і для вихованців групи продовженого дня інше меню. Усе меню затверджується нашим орендатором у відповідних органах. Ціна обіду для учнів перших-четвертих класів 55 гривень, для учнів 5-11 класів пільгових категорій 60 гривень і для вихованців групи продовженого дня 35 гривень. Недавно на сесії нашої Великоберезовицької селищної ради прийнято рішення, що з 1 жовтня кожен обід піднімається на 5 гривень у сумі.
Довозять готові страви й до шкіл у сусідніх селах, каже Василь Цаль. За його словами, максимальна кількість дітей, для яких можуть готувати їжу – 954.
Ще в 2021 році ми проаналізували мережу наших харчоблоків і в двох закладах освіти, а це є Буцнівський ліцей і це є Великоберезовицька початкова школа, було вирішено недоцільно добудовувати, реконструйовувати, ремонтувати старі харчоблоки, а просто гарно відремонтувати обідні зали і готові страви довозити з цього харчоблоку.
Але це ще не все. На майбутнє ми також плануємо з цього харчоблоку довозити готові страви на Великоберезовицький ліцей.
Їжу до сусідніх шкіл перевозять у термобоксах, розповідає працівниця кухні Оксана Бондар.
10 хвилин до того, як має їхати їжа дітям, ми їх накидаємо в нержавіючу посуду, вона зберігає тепло.
Готові страви привезли до Буцнівського ліцею. Скількох дітей харчують, розповів директор закладу Роман Коляса.
Ми харчуємося за системою кейтерингу. У нас є марміт, це такий прилад для підігріву готової продукції. Нам привозять готову, ми її підігріваємо, тримаємо певну температуру для того, щоб вона була завжди теплою, і тоді роздаємо безпосередньо дітям. На сьогоднішній день у нас загальна кількість учнів 110. Харчуються безкоштовно початкова школа і пільгові категорії. Це початкова школа – це 42 учні і пільгова категорія – це 15 дітей. Всі інші мають можливість харчуватися за додаткову плату.
Роман Коляса каже, в ліцеї не було своєї кухні та їдальні, тому довіз їжі вигідніший.
Просто зробили косметичний ремонт і закупили техніку. Якщо по-новому, що ми самі готували, це набагато більше фінансів. Ну і, в принципі, так, як показала практика, це зручно. І для дітям подобається, і зручно. Ми контактуємо безпосередньо з підприємцем, якщо є якісь зауваження від батьків, від дітей, він йде на зустріч, розуміє, виправляє, якщо там щось порції замалі, там, умовно, або меню підкоригувати.
Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.